Мова – це наша національна ознака. У мові наша культура, сутність нашої свідомості, писав Іван Огієнко. Ця думка сьогодні звучить із особливою силою, адже мова – це не просто інструмент спілкування, це основа нашої єдності та нашого державного існування. Особливо промовистим є приклад людей, які до дві тисячі двадцять другого року спілкувалися російською, а тепер свідомо переходять на українську. Кожне їхнє слово українською – це маніфест. Я – частина української нації. Сила української мови сьогодні виходить далеко за межі нашої держави. Понад півтора мільйона іноземців у світі виявили бажання вивчати українську. Це показує, що наша мова стала символом свободи й боротьби за гідність. Вона перестала бути лише національним надбанням і перетворила на частину світового культурного процесу. Сьогодні триває війна. Ми маємо особливу місію не лише боронити рідну землю зі зброєю в руках, а й берегти та розвивати нашу мову. Бо українська – це мова свободи й волі, це фундамент нашої перемоги. Нині українська мова бореться не лише в класах шкіл, вона захищається на лінії фронту, там, де наші воїни щодня ризикують життям. Кожен із них воює не лише за території та кордони, а й за те, щоб ми могли вільно говорити своєю мовою. Мова – це одна з тих цінностей, яку російський агресор хоче відібрати у нас в першу чергу. Тому наші захисники на передовій розуміють, вони тримають зброю не лише заради землі, а й заради культури, традицій і, зрештою, нашої ідентичності. Кожен день їхньої боротьби – це день, коли українська мова має шанс звучати ще гучніше, ще впевненіше. Наші воїни воюють, щоб у майбутньому ми могли без страху й сумнівів сказати «Я українець, моя мова українська». І тому кожне слово українською сьогодні – це теж зброя, наш спосіб підтримати тих, хто віддав найдорожче, аби ця мова жила. І я переконаний, сила української мови, сила нашої культури і незалежності, нашого народу не залишать російському агресору жодних шансів. Ми вистоїмо, ми переможемо, і наша мова лунатиме ще гучніше в кожному куточку світу.